Хочу вам розказати про кавову машину Krups, яка стоїть у мене вдома. Ось, ми її купили кілька років назад, і тоді вона не була ще така популярна. А зараз Krups дуже популярний. Він продається і в Фокстроті, і в Ельдорадо, і в Епіцентрі. Цих машин стало продаватися багато, і відповідно з'явилися запчастини до них, чого раніше не було. Так от, я один раз дав її в ремонт десь пів року назад, так? І майстер розказував: ой, тільки не Krups, це взагалі інженерна помилка, там складна конструкція, хтось таке придумав, що його тяжко ремонтувати. Так от, я знайшов організацію, яка таки змогла мені відремонтувати, і кавоварка вже перестала не доливати мені воду і перестала протікати. Нормально зробили хлопці, і я дуже втішився. Але тепер виникла нова помилка, так як ви бачите, вона просить заповнити ємність водою. Пояснюю, значить, у нас тут піддончик, який чиститься, воно показує його забрати, почистити. Тут засипати кави, ну це воно не покаже, ви відчуєте просто. Тут є два відсіки, які треба чистити, один і другий. Я зараз поясню, чому я її так незручно для себе поставив. Тому що <clears throat> вона хоче, щоб налити води. Але ж водичка то в мене є. У мене водичка половина. І вона бачить таку помилку. Так от, ці хлопці, що мені її поремонтували, дуже я їм вдячний, бо вони мені сказали, що робити, щоб випити кави перед тим, як усунути <clears throat> оцю поломку. Ці ємності в цьому бачку для води є магніт. Ось оцей чорний магніт. І він би мав при наповненні її водою підніматися. Але зараз він не піднімається. Він, ну, напевно, що, якщо не поламався, то щось з ним не те. І <laughs> як напитися кави при такому розкладі? А дуже просто. Ви відкриваєте оцей контейнер з водою і запихаєте туди металічний предмет. Але не нержавійку, а сталь. Я беру звичайний ніж <clears throat> стальний і таким ось чином торкаюся оцього пластмасового контейнера, де зашитий той магніт. От. І я його ножем піднімаю. Все. Машинка вже цю помилку не видає. От, бачите, вже можна робити собі каву еспресо. А тільки я його забираю, Опа! І знов у нас ця помилка. Тому в такому випадку є два рішення. Можливо, три. Перше зовсім незручне, то, що я вам сьогодні тільки що показав. Це ставити якийсь металічний предмет, щоб підняти магніт, зробити собі кави, і він знову впаде. Ну, це дуже незручно. Друге, купити спеціальний магніт, який закидається в цю ємність з водою, зверху ставиться, десь там причепити його, і він буде постійно піднімати існуючий магніт кавової машини. Але є великий ризик, що ви забудете долити води, і у вас ця кавова машина закипить, поламається. Ну, в общем, це буде їй це буде недобре. Тому третій варіант — замінити ось цю ємність з водою, яка коштує там в районі там 700, 800, 1000 гривень, як якийсь сервісний центр. І вертаюсь до того, що я сказав на початку. Зараз крупсів продається дуже багато, і відповідно завозяться до них запчастини, і можна її поремонтувати. По якості вона мені дуже подобається, вона виконує всі свої функції, гарно меле каву. Там навіть є три режими помолу. Ось, є капучинатор, то що можна збити собі молоко, чи набрати звідси гарячої води, наприклад, на чай. Ось, регулюється вверх-вниз ці сопла. І зручний такий ролик керування. Програма включення-виключення, кнопка включення-виключення, вибір програми різний. Якраз керування цим соплом. От, і вона мені подобається. Але є от такі в неї приколи, що не всі сервісні центри хочуть її ремонтувати. Ну, може, тепер вже їх з'явилося більше. Раніше не всі. І те, що складна в неї конструкція і важко ремонтувати, і, можливо, ремонт не самий дешевий. Тому, якщо ви вибираєте кавову машину нову, то я би вже другий раз Krups не вибирав. Тільки через ось ці такі моменти.